Привіт, народ! З вами Антон, і я знаю, що січень у багатьох асоціюється з гарячим чаєм, теплим пледом і бажанням подивитися щось новеньке. Що ж, у 2025 році нам буде що дивитися. Я зібрав для вас найочікуваніші прем'єри січня, як фільми, так і серіали. Тримайтеся, бо список гарячий, як свіжа піца. Почнемо з найочікуванішого серіалу «Северанс». Другий сезон вже близько. Перший сезон цього серіалу буквально розірвав усі шаблони про те, як потрібно створювати психологічний трилер. Пам'ятаєте цей моторошний офіс із його загадками? У новому сезоні на нас чекають ще більше інтриг, більше секретів компанії Lumon і, спойлер, більше несподіваних сюжетних поворотів. Якщо ви ще не подивилися перший сезон, у вас є час до 17 січня. Чи ви готові до нового рівня мозколому? А тепер перенесемося до іншої епохи. Первісна Америка – це новий вестерн від Netflix, який повертає нас у часи, коли Дикий Захід був справді диким. Замість банальної історії про ковбоїв ми отримаємо захопливий сюжет про колоністів, які борються не лише з природою, але й з власними демонами. Режисер обіцяє драму, інтригу та навіть трохи містики. Чекаємо 9 січня. Любите динаміку та змови? Тоді ваш вибір – «Нічний агент». Це шпигунський серіал, який розповідає про молодого агента, що випадково розкриває величезну урядову змову. Але головне питання – кому він тепер може довіряти? Тут усе – погоні, перестрілки і, звісно ж, несподівані зради. Прем'єра відбудеться 23 січня, і, чесно кажучи, я вже знаю, що буду під враженням після першої серії. А тепер трохи містики. «Мейфейрські відьми» – серіал, знятий за романами Енн Райс. Він розповідає про династію могутніх відьом, які шукають відповіді на своє загадкове минуле. Таємничі ритуали, інтриги та старовинні сімейні секрети чекають нас уже 5 січня. Цей серіал обов'язково потрапить у ваш список, якщо ви фанат американської історії жахів. ПригодиПаддінгтона в Перу – це довгоочікуване продовження історії про ведмедика, який цього разу вирушає до рідного Перу. У новій пригоді Паддінгтон шукає свою тітку Люсі, але стикається з небезпеками в джунглях Амазонки, перуанських ринках і навіть змовою навколо стародавнього артефакту. Тепло, гумор і пригоди чекають на вас 17 січня. Готуйте мармеладні бутерброди і приготуйтеся до великої подорожі разом із найулюбленішим ведмедиком у світі. Окей, народ, ви готові до чогось по-справжньому епічного? Бо тепер поговоримо про «У сірому». Це новий фільм Гая Річі, який виходить 17 січня. І повірте, це буде щось грандіозне. В основі сюжету секретна операція часів Другої світової війни, де група безстрашних, скажімо так, не зовсім правильних агентів виконує завдання, про які ніхто не повинен знати. У головній ролі ГенріКавіл, і якщо ви вже уявили його у стильному костюмі з фірмовим поглядом, ви абсолютно праві. Це буде не класична військова драма, а справжній вибух шпигунського екшену. Диверсії, несподівані повороти, круті сцени бійок і фірмовий стиль Річі з його дотепними діалогами та гумором. Уявіть собі Шерлока Холмса, але з бомбами замість лупи і секретними місіями замість розслідувань. Ну а тепер поговоримо про Мікі 17, один із найбільш загадкових і очікуваних фантастичних фільмів 25-го року, який виходить 31 січня. Це нова робота режисера Пон Джун Хо, того самого генія, який подарував нам «Паразитів». Так що, знаєте, це точно буде щось особливе. Фільм знятий за одноіменним романом Едварда Ештона і розповідає історію Мікі, клонованого працівника, якого відправляють колонізувати далеку планету. Його завдання – виконувати найнебезпечніші завдання. Якщо він помре, не проблема, його просто замінять наступним клоном. Але ось у чому фішка. Мікі 17 починає задумуватися, чи є його життя чимось більшим, ніж просто розхідний матеріал. До речі, головну роль зіграв РобертПаттінсон. І якщо після «Бетмена» у вас були сумніви щодо його акторської майстерності, то цей фільм їх точно розвіє. Атмосфера, холодний космос, напруження, а ще ті самі соціальні питання, які любить піднімати Пон Джун Хо. А тепер для любителів містичних жахів. «Вовкулака», прем'єра якого призначена на 16 січня. Це повернення до класичних історій про вовкулаків, але з сучасним, по-справжньому моторошним підходом. Сюжет розгортається в маленькому містечку, яке тероризує серія загадкових убивств. Молодий детектив намагається розкрити справу, але чим більше він копає, тим ясніше стає, що вбивця не зовсім людина. Чутки про вовкулака швидко ширяться, а коли герой сам стикається з цим створінням, йому доводиться вирішити, полювати на монстра чи спробувати зрозуміти його справжню природу. Або, може, навіть прийняти свою. Так, ви зрозуміли. Ефекти тут обіцяють бути на висоті. До того ж, фільм не просто про страхи і жорстокість, а й про людяність, боротьбу з власними демонами та прийняття себе. Загалом, для всіх, хто любить атмосферу темних лісів, повного місяця і вовків, це обов'язково до перегляду. І наостанок, CunkOnLife – це гумористичний документальний серіал, в якому Філомена Канк, персонаж, зіграний Діаною Морган, досліджує великі питання, як от Великий вибух та штучний інтелект. Вона запитує експертів та вчених про складні теми, але робить це через абсурдні та смішні запитання. Прем'єра серіалу відбудеться 2 січня.
Ось так, друзі, січень 25-го обіцяє бути насиченим. Що з цього ви будете дивитися? Пишіть у коментарях, бо я вже додав усе в свій список. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте, що найкращий спосіб провести січень – це дивитися фільми, їсти попкорн, а ще краще робити це в піжамі. Побачимось у наступному відео. До зустрічі!